Сьогодні 22 жовтня 2024 року. Перше заняття – ознайомлення з соціумом. Тема заняття «Я хлопчик, я дівчинка». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні ми поговоримо і про хлопчиків, і про дівчаток. Я впевнена, вам буде дуже цікаво. Тож сідаємо зручненько і починаємо. Так, дітки, звичайно, ми веселі дошкільнята. Ми є хлопчики і дівчата. А чи люблять наші хлопчики і дівчата подорожувати? Так, я впевнена, що так. Тож часу не гайте, в країну хлопчиків і дівчаток вирушайте. Дітки, скажіть мені, а на чому ми можемо подорожувати? Так, звичайно, літаком, потягом, так, човном, звичайно. Але я, дітки, дуже полюбляю подорожувати на автобусі. Я буду вашим водієм, а ви моїми пасажирами. Так, в автобус сіли ми, раді покататись. Наш автобус чарівний мчить по автостраді. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, мчить по автостраді. А ось і перша зупинка. Вона називається спортивний майданчик. Погляньте, дітки, хто нас зустрічає? Так, нас зустрічає ведмедик-спортсмен. Як ви здогадались, чому він спортсмен? Так, звичайно, бо в нього спортивний одяг і спортивне взуття. Ведмедик хоче показати вам картинку. Роздивіться, будь ласка. А хто грає в футбол? Звичайно, хлопці грають в футбол. Ця гра для хлопчиків чи дівчаток? Так, я вважаю, що і дівчатка полюбляють грати, але це гра саме для хлопчиків. А скажіть мені, чому саме хлопчики грають в цю гру? Так, які наші хлопчики? Давайте пригадаємо. Сміливі, сильні, рухливі, відповідальні і мужні. Звичайно, це так. Ось послухайте, будь ласка, віршик. Хлопчик цей спортсмен чудовий, завжди сильний і бадьорий. Вміло він м'яча ганяє, швидко бігає, стрибає. Вийде він на стадіон, кажуть, справжній чемпіон. Правильно, дітки. А скажіть мені, Які види спорту більше до вподоби дівчаткам, а які більше до вподоби хлопчикам? Давайте з вами роздивимось ось ці картинки і пригадаємо. Так, баскетбол. І хлопчикам, і дівчаткам. Так, далі бокс. Ну, правильно, це хлопці. Хокей. Хлопці. Так, бобслей. Є така гра <laughs> олімпійська. Ну, це хлопці. Так. На лижах покататися можуть як і хлопчики, так і дівчатка. Так. Великий теніс теж як хлопчики, так і дівчатка. Далі, ну, така боротьба, будемо казати. Ну, це такий мужній вид спорту, що його більш до хлопчиків ми так притуляємо. Але є дівчата, які теж полюбляють такі спортивні види, будемо казати, чоловічі види спорту. Так, плавання і хлопчик, і дівчинка. Футбол ми вже казали, що хлопці повинні грати, але іноді трапляються дива. Так, з лука стріляти можемо і дівчата, і хлопчики. Так, і фігурне катання, і хлопчики можуть займатися, і дівчата. Молодці! На всі запитання відповіли правильно. Ми прощаємося з нашим ведмедиком і вирушаємо далі. Наступна зупинка називається Бантикова. Давайте подивимось, чому ж вона так називається, дітки. Подумайте і скажіть мені, чому саме Бантикова? Якщо ми сьогодні говоримо про дівчаток і хлоп'ят, то я подумала, і мені здається, що це більш зупинка для дівчат. Чи так, чи ні, зараз ми подивимось. Кого ви тут бачите? Так, звичайно, це ляльки. Ці ляльки дівчата чи хлоп'ята? Звичайно, дівчата. А чому ви так вирішили, що це саме дівчата? Так, дітки, правильно, ляльки завжди схожі на людей, так? Є ляльки, які схожі на дівчат, є ляльки, які схожі на хлопчиків. Саме ці ляльки схожі на дівчат. Вони мають довге волосся і одягнуті так, як одягаються дівчата. Звичайно. Скажіть мені, дітки, які бувають дівчата? Які вони за характером? Давайте поміркуємо.
Так, дівчата в нас ніжні, добрі, лагідні, гарні. Послухайте віршик. Дівчинка ця рано встала, своє ліжечко прибрала, сонцю ясному всміхнулась, вмилась та одягнулась, причесала чупурушка свої кучері за вушка і охайна та чистенька вийшла у садок раненько. Ось такий віршик про дівчинку, яка доглядає за собою, і її так назвали Чупурушка вона. Так, дітки. Далі, давайте з вами подумаємо, якими іграшками більше люблять гратися хлопчики. Бо ми згадали дівчат, да, дівчата всі полюбляють гратися з ляльками, так? Вони вважають, що вони вже справжні матусі. А хлопчики полюбляють, звичайно, машинки, конструктори, звичайно. Давайте з вами зараз трошки пограємо в гру «Хто зайвий?». Ану, роздивіться, будь ласка, цей малюночок уважно і скажіть мені, як ви вважаєте, хто тут зайвий? А ну-ка. Звичайно, зайвий тут хлопчик. Так, правильно. Молодці, дітки. Наступна зупинка. Ми вирушили далі. Вона називається Галявина хлопчиків і дівчаток. Де ж вони, хлопчики та дівчатка? Ось чую, хтось сміється, але я нікого не бачу. Давайте, поки ми чекаємо, пограємо з вами в гру «Четвертий зайвий». Як ви вважаєте, який предмет одягу тут зайвий? Шкарпетка, звичайно. Скажіть мені, цей одяг, що намальован, більш для кого підходить? Для дівчинки чи для хлопчика або чоловіка дорослого? Звичайно, для хлопчика. Молодці. Тепер з вами роздивимось цей малюнок і порахуємо. По-перше, давайте, дітки, подумаємо, скажіть мені, як одним словом назвати, що тут намальовано? Так, іграшки, молодці. Але іграшки різні. І ось до вас таке завдання – порахувати і знайти іграшки, якими граються тільки дівчата. Так, розглядаємо.
Лялька, ведмедик, зайчик. Молодці, дітки. Дійсно, дівчатка полюбляють гратися. Роздивляємось. І лялькою, коляскою, ведмедиком, неваляйкою люблять грати на музичних інструментах, так? І годувати свою ляльку-донечку, звичайно. А хлопчики полюбляють кататися на конячці, грати в м'яча, будувати з будівельного матеріалу, грати в барабан, возитися з машинками. Так, але є такі дівчата, що таке люблять, полюбляють, так? І хлопці, які полюбляють іграшки, в які граються дівчата. Це таке. Тепер, дітки, з вами ми <clears throat> трошки подумаємо. Гра називається «Навпаки». Подивіться на малюнок. Тут у нас хлопчик і дівчинка. Я буду називати вам речення, а ви будете його закінчувати. Давайте. Слухайте, у дівчаток волосся довге, а у хлопчиків коротке. Правильно. Хлопчики носять шортики, а дівчатка платячка. Але іноді і шортики, і таке буває. Дівчатка ростять киски, а хлопчики стрижуться коротко, правильно. Хлопчики витривалі, а дівчатка? Так, вони тендітні, так. Дівчатка ніжні, а хлопчики мужні, сильні, так. Хлопчики рухливі, а дівчатка спокійні. Правильно, дітки. А скажіть мені, а ви дружите між собою, хлопчики і дівчатка? Я впевнена, що дружите. А граєте разом? Так, граєте. Ось послухайте, дітки, що сталося з дітьми в одному дитячому садочку. В дитсадку гуляли діти Владик, Діма, Іра, Віта. Всі дружили і сміялись. Раптом засперечались. Хтось машинку заховав, а хтось ляльку поламав. Ви порадьте їм, малята, як же можна розібратись? Як дівчаткам та хлоп'яткам можна в групі дружно гратись? Ось такий віршик. Так, звичайно, треба гратись дружно, ділитися іграшками, не ламати іграшки і бути чемними, звичайно. Мої розумнички.
Зараз ми ще трошки пограємо і пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Давайте подивимось, що хлопчик одягне на прогулянку. Спідничку, сукню одягне? Так, звичайно, ні. Молодці. За силуетами спробуйте визначити, де дівчинка, а де хлопчик. Правильно, дітки, дівчинка у сукні. Подивіться, яка в неї зачіска і сукня. А хлопчик має іншу зачіску і одягнувся по-іншому. Хто з казкових героїв дівчинка, а хто хлопчик? Давайте роздивимось. Спочатку пошукаємо казкового героя дівчинку. Це у нас Білосніжка, червоний капелюшок і Дюймовочка. Так, а хлопчики казкові герої? Так, Незнайка, Буратіно і Кузя. Так, маленький домовичок, звичайно, молодці. Ну ось, дітки, і закінчилась наша подорож до країни хлопчиків і дівчаток. Вона сподобалась вам? Так, мені теж дуже сподобалось. Я дуже рада, що ви так багато знаєте. Давайте з вами попрощаємося з мешканцями цієї країни. Я впевнена, що ви теж між собою і хлопчики, і дівчата товаришуєте, так? Ділитесь іграшками. Хлопчики завжди повинні допомагати дівчатам і захищати їх, бо вони сильніші і мужніші, ніж дівчатка. Дівчатка ніжні і тендітні. Сьогодні, дітки, я прощаюсь з вами. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, до побачення!